Вони друкують чорнушні матеріали, вони друкують чорнушні газети, вони розповсюджують їх по місту, в якій пишуть відверту неправду. Гожий, він конкретно представляється і представником, він дітям вручав подарунки від Цимбалюк. Ми знаємо, що він працює в неї в штабі, і Гожий, і Лактіонов. До речі, Лактіонов рік тому майже приходив до мене і за 20 тисяч доларів пропонував свою послугу. Да? Він великий технолог у нас, виявляється, коли були вибори до Верховної Ради. Сьогодні він працює в ВО мера, в компанії, в команді і поливає брудом «Самопоміч».
Все, он не имеет права.
Значит, в пятницу, а где Балакшиев? Вот человек. Где он? Убежал.
Убежал.
Организатор акции. Значит, человек 100 килограммов веса налетел на наших волонтеров, которые раздавали газету «Патриот». Я вам покажу. А где? Вот он, да. Человек, который посчитал, что тут написано неправда.
Дайте номер.
Да, и это ему... Я правильно говорю?
Да.
Да. Да, налетел на наших волонтеров, которые раздавали вот эту газету. Вот. Была вызвана милиция. Когда спросили, и мной была вызвана.
Нами визвана була міліція. Ми попросили неправда, значить, не налетіли.
Ну, не перебивайте, дайте я скажу.
А ви не кажіть правду. Ви ж кажете, що ви...
Ну, дайте я скажу. И вы скажете, я перебивать.
Ви кажете, що ви журналіст, то ви маєте говорити відверту правду.
Ось номер кримінального провадження.
Так, так.
Чекайте. Прийшли до дівчат і попросили: дівчата, до тих пір, поки не приїде наряд міліції, будь ласка, не роздавайте газету. Дівчата натомість викликали своїх керівників, ось дві людини, які писали бруд, тому що ви за це маєте відповісти, що мене покриває міліція і прокуратура.
За что? Да, да.
Що да?
А что здесь неправда написано?
Покриває.
А в чому правда?
Вы могли бы сразу прокомментировать,
А прокоментуйте.
Не, а в чем неправда?
Давайте я
Прокоментуйте, в чому правда.
Я вам скажу, давайте.
прокомментирую. Значит, было порушено криминальное провадження касательно действия Натальи Чиж.
Це брехня.
Ну вот номер уголовного производства указан
<laughs> Нема кримінального провадження, це брехня.
Нет, так вы же не первую, вы вторую страницу показываете.
непосредственно в газете, это можно легко перепроверить. Кроме того, это уголовное производство было возбуждено милицией только после того, когда это дал указание суд.
Смотрите, здесь номер написан. Можете пойти проверить в ЕРДР, какие проблемы. Где брехня, Наталья?
То есть милиция и прокуратура отказывались возбуждать уголовное дело, несмотря на позиции статьи 214, которая указывает, что это уголовное дело должно быть возбуждено в течение 24 часов. Таким образом, мы оценочно считаем, что милиция и прокуратура, умышленно не выполняя нормы закона, покрывает Наталью Чиж. Вот мы в публикации хотели разобраться, почему. Мы пишем, может, милиция не знает закона, может быть, милиция получила взятку. Мы не знаем, почему она это делает, но факт есть фактом. Милиция возбудила дело только после решения суда, хотя обязана была это сделать Немедленно в течение 24. Прокуратура на это никак не среагировала, хотя должна была среагировать. Номер уголовного производства в газете мы указали. Далее, никакие молодые люди не могут подходить и срывать работу газеты. Если есть какие-то претензии, есть суд, обращайтесь в суд, закрывайте газету, требуйте, но через милицию, силовым способом никто не имеет права срывать работу газеты.
Никто в этом городе, в Житомире, безнаказанно не будет мешать работе газетам, средствам массовой информации, журналистам и мешать исполнению, реализации конституционного права любого гражданина собирать, сохранять и распространять информацию в способ, который предусмотрен законом Украины. Закон в этом городе безнаказанно никто нарушать не будет. Этот человек себе позволил оценить, есть здесь правда, неправда.
Обозвать дерьмом информацию.
Он налетел на наших волонтеров. Я не буду сейчас пересказывать, в каком состоянии после разговора немаленькой формы вот этого активиста, который представился начальником штаба объединения «Самопомощь» и головой городской организации. Там он на месте происшествия так представился, да? Вот, журналист, который представился, он на самом деле не журналист. Вот, да, фрилансер, свободный это, да, который фотографировал все это происходящее.
Он фрилансер.
Я думаю, что оно там уже где-то ушло там, да, вас же отпустили.
Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші заказні статті краще?
Секундочку, недорого, недорого, недорого.
Розповідіть громаді, недорого, да? А скільки ж ви служите, за яку ціну Цимбалюк?
Хорошо, я вам подскажу. Мы для таких, как вы, здесь написали, что газета «Патриот».
Розповідайте. За яку ціну? Мене ваша газета не цікавить, бо це бруд. За яку ціну ви служите Цимбалюк?
Так читайте газету, какой бруд? Газета
Ви
Мы служим правде.
чистая.
особисто рік тому до мене
Мы служим
Секундочку, секундочку.
приходили?
правде.
Ви особисто.
Я вижу здесь написано.
Вы...
Ще раз хочу сказати, як керівник штабу, я хочу офіційно заявити, що громадська організація, політична партія «Самопоміч» веде роботу чесно, прозоро, ні від кого нічого не скриває. Наші газети роздаються в кожній палаці по багатьом локаціям міста.
И их переворачивают.
І ми не бігаємо по валютчикам, які сьогодні міняли, які міняють гроші.
У нас є фотографія, до речі, як ви міняли долари.
Так як роблять, хвилиночку, так як
Я что, не имею права менять доллары? <laughs>
Ви не маєте права.
роблять ці два чоловіки, один юрист, другий журналіст, так називаємо.
Значит, еще раз говорю.
Тому ще раз хочу я від себе особисто заявити, що я нікому не дозволю, будучи керівником міської партійної організації, поплюжити громадську організацію, політичну партію
И буду нападать на волонтеров.
Да.
«Самопоміч».
Буду нападать на волонтеров и на
Значит,
А тим більше, так називаємо журналістам, які продаються за гроші, спочатку бігають по всім політичним партіям, громадським організаціям, просять, давайте ми вам будемо за гроші вас піарити, а сьогодні знайшли гроші в цьому приміщенні через дорогу, розумієте чи ні?
девушек. А це ваша перша партія «Самопомощь»,
секундочку.
У нас
молодой
Ні, ні,
Во-первых,
человек? Ну,
пікет, хай собі
не перша.
да, коллеги, во-первых, ну,
хлопці йдуть. Все, закінчили. До побачення.